У мене, як у секретаря бюджетної комісії, є пропозиція вибрати із членів нового голову бюджетної комісії у зв'язку з тим, що наш постійний голова не з'являється довгий час на комісії. Давайте кожен висловимо,
Я на комісії бюджетній наберу.
що ви про це думаєте.
Да, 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 добре.
Ярик.
Добре, я зараз наберу після бюджетної комісії наберу.
Нічого не думаєш?
Комісії мають підписуватися, мають протоколи вестися та відповідності. Через те я пропоную замінити і пропоную висунути кандидатуру Ані Самохіної.
Нормально.
Підтримуєте?
Да.
Ярик.
Утримався.
От і що ви робите?
Будеш ти тоді?
Це не серйозно взагалі.
Будеш ти тоді?
Чого не серйозно?
Ну, звісно, не серйозно.
Його треба, ну, я пишу щоразу, його треба підписувати. Не просто десь це.
Ну, хорошо. То що робить зараз?
Ну, нам треба змінити, значить, голову.
Хто сьогоднішню комісію підпише вместо голови?
Якщо він не ходить,
Е, Ну, якщо є Дергачов, да.
Немає ні секретаря, немає не, не голови.
Дергачова нема, він захворів.
Другий замуж. А я же твій буду.
Аня завжди.
Аня завжди є, вона відповідально відноситься до цього. Тому я пропоную замінити. Давайте ще раз. Голосуємо. Я за.
Я за себе не голосую.
Я за.
Я за.
Утримався.
Ну, то тоді сьогоднішня бюджетна комісія в нас не це.
Ми ж не по цьому питанню збирались. Кворум є.
Немає голови комісії, нема заступника, Ярослав.
Ну, нічого страшного, підпишуть, приїдуть.
Коли?
Хто, які вони не були? Що вони можуть підписати, якщо вони не присутні?
Якщо вони не присутні, вони не мають підписувати. Ви ж розумієте це?
Ну, тоді.
Тоді просто послухайте і на цьому все.
Тоді з минуту виключаємо камеру.
Протоколу не буде. Ні, кажи на камеру. Хай буде. Хай все буде записано, а як же?
А. Ну, сьогодні мало бути відбутися засідання бюджетної комісії. Е, Питання е, позачергової сесії – це зміни до бюджету, а, с- а саме...
Вона погодилася. Вона погодилася спокійно. Підписувати це все, я його весь час пишу.
А, Русечка, дай я пару слов. Це, е, зміни до бюджету в частині того, що вже провели тендер на реконструкцію очисних споруд каналізації село Висока Піч, і відповідно до рішення нашої сесії і порядку ми маємо виділити двадцять відсотків співфінансування від суми, яку нам е, довела, е, довів обласний бюджет. А, а саме це півтора мільйона, тобто наше співфінансування має складати триста сімдесят п'ять тисяч гривень. І для того, щоб ми змогли зареєструвати договір по цьому об'єкту і освоїти кошти до кінця року, нам необхідно е, виділити це співфінансування і запустити цей проект. Тому основне питання – це е, звернення Тетерівської сільської ради щодо виділення коштів на співфінансування триста сімдесят п'ять тисяч гривень е, на е, ре- реконструкцію очисних споруд е, «Висока піч» і е, два листа ще від відділу, один лист від відділу осві... е, культури і туризму номер шістдесят від шістнадцятого листопада, це перерозподіл коштів в межах їхніх кошторисних призначень по трьом бюджетним програмам, і лист е, відділу соціального захисту, е, а саме установи е, комунальної ем, центру надання соціальних послуг, теж в межах кошторисних призначень, просять невеличку перекидку там в сумі дев'ятсот гривень. Тобто тут в межах кошторисних, але основне це нам співфінансування виділити. Ну, це мало бути сьогодні на порядку денному це питання стояти, але...
Ну, всі члени комісії погоджуються чи ні?
Да.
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 Протоколу не буде сьогоднішнього засідання.
Ні, протокол ти можеш підписати як секретар, і на цьому все.
Ну, тому я рішення, мабуть, роблю е, без погодження бюджетної комісії. Ну, в шапці я ж пишу в преамбулі висновки по- е, постійної комісії з питань бюджету, я тоді забираю цей пункт з, з рішення і буде просто на...
Ну, а чого ж? Члени комісії ж є?
Ні, ви, висновку постійної комісії немає.
Нема кому підписати голови.
Дергачова немає,
Тому я роблю на
Ну, він лі- в
Кончука.
сесію без, мабуть, без цього пункту.
лікарні. Дергачов у лікарні.
Ну, да, да.
Без цього пункту.
Да, Дергачов лікарня.
Вже буде тоді сесія голосувати, якщо він.
Ну, воно все зафіксовано, те, що є, що ми збиралися, що ми це.
Да. Все, тоді я
Добре?
Да.
старший, да?
Все, дякую. Да.